Друзі, добрий ранок. З вами канал Нотатки мисливця. Вийшов із дому, ще було темно. Люди спали. Поки дійшов сюди, вже розвиднилось. Погода чудова, легенький вітерець, морозу немає і кругом туман. Навіть якщо якийсь звір там і є, я крізь туман його не побачу. Але нічого. Щас спущуся вниз в оцій хащі в тумані. Може, там буде якийсь вовк. <laughs> Ну, а на сьогодні все. Усім пока.
Друзі, добрий день. Тут ми бачимо, як камера зняла борсука. Зараз на дворі відлига, морозу немає, і борсуки прокинулись. Ну, а це вже лисиця прийшла до борсучої нори, до борсуків у гості. Вона тут часто бігає і заглядає до них у нору. А це знову борсук повернувся, почув запах лисиці. Бачите, у борсука нюх дуже гарний. У нього зір не дуже, ну а нюх у його ідеальний. Він усе добре чує. Щось там заглядає в нору. Мабуть, борсучиху гукає.
Ну що ж, друзі, на цьому поки все. Я буду і далі знімати відео про цього борсука.